Добрий день, шановні гості! Сьогодні ми святкуємо День осені, який підготували для вас група «Бджілка». Для вас усіх ця розвага. Починаємо! Увага!
Порушив дощик тишу, ти глянь моє віконце, листочок з бруньки вийшов і гріється на сонці. А небо чисте, чисте, і дзвенять струмки вихрасті, і сонце променисте нам світить гарнім настрої.
Уявимо, що ми в осінньому лісі. На деревах уже мало листочків зелених, переважають червоні і жовті, а крізь гілля дерев виглядає сонячний промінчик. Сонце нам очі лоскоче, мабуть, воно щось нам сказати хоче.
Я осіннє сонечко, уже погріла поличка, уже погрів ліс, то грибочок ліс.
Де?
Теплим промінцем, наче олівцем, травичку сфарбую, звіряток зацілую.
Чуєте, діти, де дзвіночок далеко лунає, мабуся до нас осінь поспішає.
Сьогодні зустрічає всіх нас чарівний день, листочок вже кружляє під ритм віршів пісень.
Листочок вже кружляє під ритм віршів пісень. Осінь, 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 фарбами яскраво. Осінь, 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 все розфарбувала.
Дітки, ой, які ж ви всі гарненькі, і вродливі, і чепурненькі. Маю я віночок з листя і калинове намисто. Я блукала по стежинах, з гроном стиглим горобиним, за птахами в дальній вирія, сиплю листячка із гілля. Дітки, ви мене пізнали? До вас осінь завітала. Дітки, а скажіть, а ви знаєте пісеньку про мене? Давайте заспіваємо! Заспіваємо?
За вікном вітерець гілочки хитає, а до нас у садок осінь поспішає. У руках, у руках кошика тримає для малят, для малят, та гостинці має. Нарядилась вона в платтячко із листя, а на шию одягла з ягідок намисто. У руках, у руках кошика тримає для малят, для малят, там гостинці має. У руках, у руках кошика тримає для малят, для малят, там гостинців має.
Дітки, мені дуже сподобалося, як ви співали. І я думаю, що не тільки мені. Подивіться, сьогодні до нас завітала білочка і їжачок. Вони так гарненько.
Танцювали і зголодніли. Давайте для них зберемо смаколики. Зберемо?
Так!
Дітки, скажіть, а що любить їсти білочка? А що любить їсти їжачок? Тоді давайте ми з вами поділимося на дві команди. Ця команда буде допомагати їжачкові збирати грибочки, а ця команда буде допомагати білочці збирати шишечки. Ви готові?
Так!
Тоді давайте вставайте і кошечок.
Беріть кошечок, бери кошечок. Так, команда білочки, стаєм за білочкою. Стаєм за білочкою. Молодці. Так. Щось у нас багато, ми швидше зберемо.
А ми зараз ось заберемо до нашої команди.
Ми швидше зберемо. Так, пам'ятаєте? Одну ви збираєте що, дітки? Для їжачка?
Що збираємо?
А що ви збираєте для білочки?
Грибочок.
Шишки. По одній. Готові? Пам'ятаєте? Ну що, приготувались?
Приготувалися.
На старт. Увага!
Ага.
Руш! Давай, давай. Максим, зараз Максим прибіжить і побіжить. Давай. Стой, Софійка, чекай. Давай, Софійка, давай. Давай, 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 давай. Давай, біжи, білочка, біжи, білочка. Давай. Поміняли ручки.
Перемогла дружба!
Перемогла дружба. Дякую вам.
Дітки любі, я вам вдячна за такі гостинці. От вам місяць козаче, я збирала в торбинці. Дякую вам, малюки, за смачні грибочки, потім залюбки вам свої листочки.
А тепер ось ці листочки закружляють в одиночку. Давайте мерщій, дівчата, будемо разом танцювати.
Дітки, які гарні в нас листочки. А давайте ми зробимо з вами з цих листочків осінній гарний букетик. І я вам його подарую.
А ми поставимо у чарівну вазу, і буде у нас осіння краса. Краса!
Дітки, ви так гарно танцювали. А не кажіть, що Ви ще й вірші знаєте.
Звісно, наші дітки знають віршики. Пані Осінь, зараз ми тобі їх розкажемо.
Буду слухати уважно.
Ніколь. Що? Почекай. Салфеточка є? Серветка. Ага, якщо можна. Маленька аварія. Серединку ручку. Давай.
Осінь була заведе тебе і хатики, ну а я подивися їх маленькі.
Молодець. Ванечка. Угу.
Вигадає така справа.
Ось.
У самій патігай. Листям кольоровим прикрашає осінь край.
Умничка. Максим трохи.
Сьогодні зустрічає всіх нас чарівний день. Листочок вже кружляє, біжить усі людей.
Молодець, молодець.
Молодець. Поліночка.
Нині осінь нас цілує, небо толе війна, їхні пані нам дарує, і дивує нас вона.
Умничка. Соломія.
Дякую вам, діточки, дякую, дуже гарні вірші.
Дітки чують, щось стукає до нас віконце. Це, мабуть, дощик напрошується до нас на свято. А ми про дощик віршики знаємо. Зараз їх розкажемо, і він нас не замочить. Угу.
Білу хмарку ніби в кошик, цілий день збирав садочок, потім вітрець приніс, кошик в дощику поніс.
Так, коли?
Та коли летів на поле, зацепився за тополь, перекинув хмарку кошик і на поле випав дощ.
Молодець.
Ви що, мене злякались? Я ж весела Капітошка. Прийшов у вас у гості, щоб дарувати дощик. А ви плестіть тепер в долоньки, стрибайте, як горобчики.
У нас виграла Капітошка. Дякую тобі, Капітошка. А дітки з задоволенням з тобою пограються.
Дітки, пограємо з Капітошкою? Капітошка нам буде кидати що? Краплинки? А ми будемо їх ловити?
Із хмарки, що в небі, дощик почався, та сонце пригріло, і дощик злякався, лиш крапля маленька затрималась трошки, цю краплю веселу зовуть Капітошка. Кап, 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 капі, Капітошка, пострибай, з нами разом трошки подивись, веселка кольорова розлилася барвами навколо. Та Капітошка не хоче на хмарку вертатись тому, тут друзів багато, всі раді йому. Стрибає по квітам, листочкам траві, щоб швидко росли і розцвітали вони. Кап, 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 капі, Капітошка, пострибай, з нами разом трошки подивись, веселка кольорова розлилася барвами навколо. Кап, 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 капі, Капітошка, пострибай, з нами разом трошки подивись, веселка кольорова розлилася барвами навколо.
Ой, втомилася наша Капітошка. Мабуть, зараз лусне.
До побачення, малята, мене чекає домівка хмарка.
Розлилася барвами навколо, та Капітошка не хоче на хмарку вертатись тому, тут друзів багато, всі раді йому, стрибає по квітам, листочкам траві, щоб швидко росли і розквітали вони.
Ой, дітки, здається, дощик починається. Це Капітошка з нами так прощається. Треба ховатися, щоб не змокнути.
Пані Осінь, а ти знаєш, наші хлопчики мають чарівні парасольки, і вони зараз нас сховають від дощика. Хлопчики, де ваші парасольки?
Хлопчики, а де ваші парасольки?
Я гуляю, я гуляю по калюжах босоніж, парасольку розкриваю я під дощиком скоріш. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. У долоні набираю срібні капельки малі. Я калюжна оминаю, я крокую по землі. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає Славу ябідним росту.
Дякую, хлопчики, що ви нас сховали від дощика. Пані Осінь, а ти знаєш, ми маємо для тебе ще один сюрприз.
Нічого собі!
Зараз дітки заграють тобі на музичних інструментах. Заграємо, пані Осінь? Займайте свої місця.
Дякую вам, дітки, за чудове свято. Ваші таночки, вірші і пісні просто неперевершені. За це осінь вам принесла гостинців.
Осінь, а ти знаєш, у нас ще один віршик для тебе є.
Осінь седла господиня роздає усім плоди. Наша справжня берегиня нас усіх нагородить.
Ось бачите, не просто осінь до вас завітала, а свій урожай принесла, дітки. Обов'язково поласуйте ним.
Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Грушки, яблучка дозріли, всі їх дітки полюбили, з вітерцем гуляй, співай, осінь радісно зустрічай. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Осінь, осінь, час тепла, щедра, добра й золота, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Поливає, поливає, поливає.